Любі малята, а чи знаєте ви про дивовижне місто Долину нарцисів? Долина нарцисів розташована в Україні на Закарпатті, в місті Хуст. Заповідна територія займає рівнинну ділянку в заплаві річки Хустець, розташованій на висоті 200 метрів над рівнем моря. Долина нарцисів пов'язана з лідниковим періодом. З гір сповз величезний шмат землі з унікальними рослинами. Після сходу льоду з гір стікало багато води, що і сприяло цвітінню і розповсюдженню нарциса вузьколисного. Долина нарцисів – унікальний ботанічний об'єкт, в якому охороняється найбільший осередок нарцису. Нарцис вузьколисний занесено до Червоної книги України. Квіти починають розквітати в квітні і чарують своєю красою до середини травня. Нарциси – це дивовижні квітки, які чарують та приманюють до себе увагу. Про них можна почитати в казках і віршах українських письменників. Бережіть природу, не можна зривати і топтати квіти. Ласкаво просимо завітати до долини нарцисів.